Доброго дня, любі діти! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ. світ». І тема нашого сьогоднішнього уроку – жива і нежива природа. Роздивимося слайд. Сонце, зорі, повітря, вода, ґрунт, рослини, тварини, людина. Все це у нас належить до природи. Те, що зроблене руками людини, це у нас авто, літаки, іграшки, меблі, посуд, книжки не належать до природи. Відгадаємо з вами загадки. Ніжна зірка срібно-біла на рукав згори злетіла. Я приніс її сюди. Стала крапелька води. Що це, діти? Так, це сніжинка. Наступна загадка. Ніг не маю, а ходжу. Рота не маю, а скажу. Коли тобі спати, а коли вставати. Що це? Так, це годинник, діти. Наступна загадка. Вийшла звідкись гарна дівка, на ній квітка семицвітка, а де з річки воду брала, там коромисло зламала. Що це? Це у нас веселка. Добре. Наступна загадка. Під дубочком народився, парасолькою накрився, може, з лісу пристрибав, якби другу ногу мав. Що це? Це гриб. Що належить до природи? Сніжинка, годинник, веселка, гриб. Давайте з вами поміркуємо. З цих предметів до природи належать сніжинка, веселка та гриб. Годинник у нас не належить до природи, тому що він зроблений руками людини. Наступне. Природа у нас бува жива і нежива. Дивимося на малюнок. Сонце, зорі, повітря, вода, ґрунт – це у нас нежива природа. Рослини, тварини, людина – це у нас належить до живої природи. Живе. Жива природа дихає, живиться, росте, розмножується та помирає. Каштан, калина, соняшник, осока – це у нас рослини. До якої природи вони належать? Так, звісно, вони належать до живої природи. Людина – це найдосконаліша, розумна і прекрасна істота на землі. І людина також належить до живої природи.
Неживе, нежива природа. Не живиться, не розмножується, не росте. До неживої природи в нас належить сонце, хмарка, зірочка, кінь, вовк, лелека, жаба, комар – це тварини. Давайте з вами поміркуємо. Тварини відносяться до живої природи? Так, вони ростуть, вони розмножуються, вони живляться. Тварини відносяться до живої природи. Природа нам як рідний дім, вона усім як мати. Щоб лад завжди був в домі тім, про неї треба дбати. Отже, зробимо висновок сьогоднішнього уроку. Природа у нас ділиться на живу і неживу. До живої природи відносяться тварини, людина, рослини. До неживої ми відносимо сонце, хмари, тучки, все, що не росте, не розмножується, не живиться. Дякую за увагу, бажаю вам гарного настрою, до побачення!